Два десятки кращих школярів Івано-Франківська отримають стипендії від міської ради. Ідея фінансової підтримки юних талантів не нова. Розмір стипендії становить дві сотні гривень. Її виплачуватимуть щомісяця упродовж року. Десятикласник Ярослав Борейко серед міських стипендіатів. Хлопець каже, бути відмінником неважко, навпаки, модно. Він вже реалізував себе у кількох творчих проектах. Отримані гроші на витребеньки не витрачатиме. Мріє про власний глянцевий журнал.
Я творча особистість, ще займаюся журналістикою, брав, брав участь в проєкті, був головним редактором журналу «Мув». І зараз працюю вже над власним журналом, то, звичайно, ці гроші я буду якби накопичувати і для того, щоб для друку свого власного журналу.
Програму «Обдаровані діти» місцевий депутатський корпус реалізує понад десять років. Стипендіатами стають переможці предметних олімпіад, вихованці кращих загальноосвітніх, музичних, мистецьких та спортивних шкіл Івано-Франківська. Зазвичай у почесному переліку діти пільгових категорій.
Дітей, які є обдаровані, треба стимулювати будь-яким шляхом, матеріально чи морально треба стимулювати. У нас є процедура досить така демократична, і ми подання розглядаємо з кожного навчального закладу, неважно, може бути навіть три-чотири подання, ну, як правило, буває один-два, одне-два подання, і на колегію управління освіти ми спочатку розглядаємо, обговорюємо кандидатури, досягнення кожної дитини.
З-поміж відомих стипендіатів школярів були нині відома українська гімнастка Дар'я Згоба, капітан львівських Карпат Ігор Худоб'як та Володимир Онищук. У десятирічному віці він став чемпіоном Європи з шахів. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Львів'яни.